Доброго раночку, малята! Ви вже знаєте, що зараз у нас останній місяць зими, а зветься він лютий. Лютий морозець гукає, малюки нехай тікають. То прийма до кісточок, одягаю кожушок, починаю в сніжки грати, він хопає рученята. Одягаю рукавички, а мороз щипає щічки. Місяць лютий має назву таку, тому що у лютому переважає сурова погода. То сніг сипле, то хуртовина мете, то вітер свище, морози люті та тріскучі. Проте не завжди у лютому погода сердита. Вже вище піднімається сонечко, а іноді вдень воно яскраво світить. В народі кажуть, хоч лютий лютує, а вже весну чує. Малята, а я хочу вам запропонувати зробити рукавичку з кольорового паперу. Для цього нам знадобиться кольоровий папір, заготовка рукавичка, клей, наліпки, фломастери та невеличкий шматочок вати. Прикрашати рукавичку можна будь-яким матеріалом. Ось така чудова у нас виходить рукавичка. Малята, дякую вам за увагу та кажу вам до нових зустрічей. І буду дуже чекати на ваші фотозвіти.